Волинська сота бригада територіальної оборони стримує наступ росіян на Луганщині. п'ятдесят перший окремий Камінь-Каширський батальйон зараз перебуває на нулі на Лиманському напрямку, розповів пресофіцер бригади Сергій Хомінський. Каже, батальйон підсилили танковим підрозділом. Український танк Т сімдесят два наблизився до ворожих позицій на дистанцію кількасот метрів і завдав по них вогневого ураження прямою наводкою, каже командир батальйону Роман.
Наш танк виїжджав на ноль для стрільби прямою наводкою до нашого переднього краю, зробив три постріли по опорному пункту противника і відійшов назад на свої позиції.
п'ятдесятитрирічний командир танка Михайло у війську прослужив двадцять один рік. Після двадцять четвертого лютого минулого року, каже, довелось перекваліфікуватися на танкіста.
Та злість, ну, то було такий самий, самий поштовх, щоб піти їм і відімстити за те все, що вони нам зробили. Адреналін там зашкалює, можна сказати так. Велике бажання попасти і, від, ну, і радість від того.
Водій-механік танка Вадим говорить, до Т сімдесят два воював на Т шістдесят чотири під час антитерористичної операції. Техніка, каже, складніша в управлінні від західних зразків.
Це як «Жигулі» і «Мерседес». Це «Жигулі», а «Леопард» – це «Мерседес». Все там на кнопочках, телевізори, камери, все для удобства механіка, все для удобства наводчика. Дуже хотів поїхати, от учитися чи на Абрам, чи на Леопард. Було б дуже цікаво по- поїздити, повоювати.
Танкісти сотої бригади влучають по заданій цілі і стараються якнайшвидше покинути позиції, каже навідник Роман. Працюють із прихованих позицій так, щоб ворог не встиг помітити.
Це для мене саме головне. Виїхав, вистрілив, нічого не думаєш, тільки ну, відпрацювати так, як потрібно, і повернутися назад. Найбільше бажання – це повернутися додому живим, здоровим і обняти батька. І з'їздити на могилу матері.
Підрозділи Волинської бригади тероборони від початку повномасштабного вторгнення несли службу на українсько-білоруському кордоні. Пресофіцер Сергій Хомінський говорить, вже понад півроку виконують бойові завдання на сході України і тримають свою лінію оборони. Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.